Серйозно вкусно? Таблетку, Лінді, на. Ну, давай попробуємо. Ти будеш їсти? Сидеть. Лінда, ти з'їла. А що я тобі вчора пхала в глотку? Вона добра оказається? І так цілу ніч, а іноді і цілий день. Птічка, кицька, кури. Вона буде гавкати. А їх дві. Ну, за вонь вообще мовчу. Ну, так заклала камінням, зверху землею, зверху ще камінням. Коротше, якось закопала. Думаю, що йти вже вода не буде. Коротше, подивимося. Ні, то буду копати ще. Бачите, як підкопали до забору, до мого. Ну, не до забору, це такий, блядь, забор, сітка. Ці собаки, бачиш, паруються, вже друг другу жопи нюхають. Таку нам пілу треба купити, як у нього. Так. Ну, вроді не тече, але вода стоїть на місці і чорна.
Так диви, оттуда йде вода, откуда вона йде?
Вона йде з каналізації, оттуда.
Так а чого сюди йде? А чого не йде через землю туди?
Але дивися, Подожди, я загородила. Тут я загородила. Сюди не йде, вона що, нам в землю йде? Я не розумію, де ця вода останавливається.
Не знаю.
Хай вони огоражують, кругом цього роблять. Ото бач, де виноградник. Оце наша земля, Юра казав. До труби газової, ото все наше.
Ну, так ми її не візьмемо вже.
Та чому ми не візьмемо? Ми забор будемо ставити, ми там, де їхній виноградник, де колеса, у нас там піде фундамент. І то, що їм це не нравиться, мене ето не їбьот. І оця малина, теж це наша земля, оце все. Ну так казав Юра. Прийде землемір, хай міряє. Там колики били, вони познімали колики, коротше, щоб то була не наша земля. Отакі тут люди живуть, коротше. На чужому Хочуть зробити своє, блядь.
А фундамент який у них засрали.
Ну да, фундамент, да, тому що у них постійно тече, топить, вони нічого не роблять.
Щоб хтось за.
Так, ну що, хто ще хоче будуватися і робити котельню на дровах без чоловіків? Дивіться на мене, дунька з трудоднями. Мати котельню і мати секс з дровами. Там чоловік прийшов, я його наняла за гроші, щоб він нам поколов, попілив, коротше, тріски і доски. Це тепер все носиться сюди, цим відром дирявим. Тут складається, щоб воно підсихало. Це ще треба теж доскладати. Вже нема куди на котельню тут складувати тріски. Ці дрова, що були тут в три ряди, підсохли, я їх складую тепер наверх, щоб наносити ще два ряди дров з вулиці сирих, щоб підсохали. Це все також треба поприбирати. Подивіться, який мусор, подивіться, яка стіна. Ну, коротше, і мені кажуть, що дрова це краще, ніж газ, та ні. Навіть якщо був би чоловік, та навіть якби я їх мала два. Вибачте, от того, що в мене буде чоловік, от того чистіше тут не буде. От того менше їх носити не треба буде. Тобто носити як треба було, так і треба буде. Дровник як треба, так і треба. Колоти тріски як треба, так і треба. Грязь, сморід все одно залишається. Тому херачимо. Куди йти? Так. Ось. Ви бачите? Секс з котлом. Тобто секс з дровами. А воно на хвильку ще тяжке. Стіна вже не стіна. Тут краще держати 20 собак, чим... Ой, бля. От так. Аж тако. Тут ці трісочки, які сухі, а вони будуть мені на розпалку. Розпалку. А ці, що мокрі, хай сушаться. Ну, це таким відром перегрузимо. А тепер що треба? Я вдіта. А тепер що? <laughs> Тепер береться віник, який зламався. І гарненько все підмітається. Отак. Тому що це сморід, це пил, це грязь. Це треба все. Коротше, їбашить. По-другому я це не назву. Отак.
Тут все треба заново переробляти ремонт. Все треба заново. Віник треба міняти, оцей хіровий. Так. Ой, блядь. Коротше, перчатки рвуться, як дурні. А я сьогодні без перчаток. Отак. Отак і живемо. Люди квартирні. Ой. Які все життя прожили в квартирі. Це дико. Так. Ну, плюс ми сьогодні не топимо цілий день. Вчора цілий день не топили, бо в Західній Україні плюсова температура. 12-14 тепла. Топимо тільки на вечір, щоб покупатися. Хоча в нас котел і на електрику, і на дрова. Але топимо тільки на вечір, вже другий день. Трошки економимо дрова. Ну, тепло. Ой. Отак. От туди. А потім після такої роботи треба ще позамітати, поли помити по всій хаті. Тому що носиться, дверей нема, і пил. А буває, дрова приходять із павуками великими. Коротше. Ой, бля. Так. Ну, такі діла. Тут як не крути, не знаю. Може, в кого є гроші на кочегара, щоб кочегар це все робив, то це круто. А якщо у вас нема кочегара і дійсно нормального чоловіка, то тут жопа. Звісно, кожна праця — це труд. Якось так. Отак. Ой, блін. Так. Да. Фух. Ой. Буду далі складувати вже на вулиці, бо сюди вже будуть заноситися великі дрова. Ну, туди ще трішки трісок. Тепер беру відро і йду на вулицю. Там дуже багато. Буду складувати на вулиці. Зараз покажу, де дядько робить. То я не хочу, щоб він бачив, що ми його знімаємо. Ось. Роблять. Мама там стоїть. Пішла робити, хоча я казала, не треба нічого робити.
От такі справи. Іду тепер буду на дворі складувати ці тріски. Ось о, так і живемо. Наношуємо сюди, потім звідси в рукавицях носимо в котель через весь білий пол. І це нереально. От так. Правда, по дві, по три носимо. Буває по чотири. Так, що так? Ой, бля. В три ряди. Друга ходка. Третя ходка. Ну що, наносилося. То сухий перший ряд я склала. Тут раз, два ряда, ну, третій таке. Підсохать буде, тріски. І там ще сухенькі трошки на розтопку. Отак. Перекур. Ну, що я можу сказати? Можливо, дровами топити класно, вигодно, коли є двері на котельні. Так, у нас нема дверей на котельні, тому стіни жовтіють від диму і запах по всій хаті гарі. Коли поставляться двері, надіюся, що запаху диму не буде. Поки не знаю, поки дверей нема. Це перше. Друге, у нас є вихід з котельні задній. Тобто дрова можна заносити через котельню, але там нема сходів. Тому ми носимо спереді через всю хату, тому мусор по всій хаті, стіни білі, плитка біла. Так, якщо буду заносити дрова через котельню, один буде ставити, а другий буде складувати, це буде, звісно, легше і без грязі. Це ще один плюс. Але ззаді мало місця, там має бути тераса. Ззаді мало місця, машина дрів там не влізе, дровник там не побудуєш. Але деякі дрова можна скласти, поки немає тераси, і вони там не мокнуть. Тобто також плюс. Але ненадовго. Якщо строїти дровник там, де Лінда ходить в туалет в кінці ділянки, теж буде круто, бо там влізе машина, а навіть дві дрів. Вони будуть сухі, якщо літом їх заказувати, вони будуть не грязні і просто тоді корзинками чи тачками возити і через передній вхід все ж таки заносити. Грязі має не бути, якщо дрова сухі і дрова не грязні. Але це оттуда перти аж сюди. Ну, тобто, ясно. А щоб наносити назад, ну, теж важко, тому що позаді хати там тачка не пролізе і там переход маленький. Трішки важко. Тому з дровами, хто справляється, хто привик, хто звик, кому так краще, ну, тому буде краще дрова. А сказати, що сильно жарко в хаті, коли ти топиш 16, 17, 18 градусів, я б не сказала, що це тепло. Це отоплюється тільки перший поверх, другий ще ні.
Ну, не знаю. Стосовно Лінди. Лінда сьогодні приймає третій день таблетки, обезболюючі і противозапальні на сустави. Вчора вона ввечері, перед тим, як йти в туалет, пригнула на мене лапами, як зазвичай. <clears throat> Секунд 15-20 встояла на ногах сама. Бо до прийому таблетки вона вже не могла пригати на мене, бо якщо вона пригала на мене, вона зразу падала на задницю. А вчора вона вперше встала, другу таблетку як випила, вона встала на ноги і вдержалась. Вже легше ходить, але ще шкульгає. Тому даємо препарат далі. Саме смішне те, що коли перший день я давала рано собаці таблетку, бо я їй даю разом з їжею таблетку, я стала така сонна, побита, бо вела ефіри до 2 годин ночі, десь в 3 лягла спати. І я, коротше, цією рукою держала пасть, не дивимося на нігті, бо це жопа, ще й побите. Давала, коротше, їй таблетку, цією рукою держала пасть, а другою рукою, коротше, запихала. А як я запихала? Запихала аж туди в горлянку, а потім цією рукою придавила морду. І придавила вместе з цими пальцями, що було дуже боляче. Вчора, як на диво, вона з'їла сама таблетку. А сьогодні даю з'їсти, а вона її випльовує. Ну, а то ви бачили, мамі виписали купу таблеток, купу уколів, купу ліків, тому що вона була в місті на рентгені. Їй дали направлення, вона поїхала в місто на рентген, безкоштовно все по направленню дає, тут в Західній Україні роблять. І зробили рентген, коротше, понавиписували ліків, з серцем вроді все добре, ребра не поломані, тріщин нема, є запалення, є ушиб. І тепер їй треба колотися і приймати ліки. Ну, поки що болить, але вона ходить в лікарню 50 метрів на уколи рано і після обіду, а вже на вихідні, субота-неділя, лікар сам приходить додому, безкоштовно робить їй уколи. Якось так. Але презентик хочеться лікарю зробити, тому що гроші лікар не бере, а віддячити все ж таки треба. Тому вона впала на днях, мама, дрова носила, хоча я казала, що не треба. От, вона прослизнулась в болоті, впала. І маємо, що маємо. На 3,5 тисячі ліків набрали, і це ще, може, не всі. Ще прийдеться брати, тому якось так. Що ти сьогодні зробила? Скажи людям. Скажи. Що це таке? Коротше, Лінда сьогодні пішла в туалет, набралася реп'яхів, а потім вирішила їх повиривати із себе зубами.
І наїлася реп'яхів, десь вони стали там в горлі. Хліб не помагав, диня тиква не помагала, коротше, Лінда кашляла, Лінда виригувала. Лінда зробила мій день сьогодні щасливим. Ну, Лінда молодець взагалі. Я не понімала спочатку, що робиться, а коли до неї підійшла, вона на мене дивилась переляканими очима, схватила цей мордою за свій оцей зад, як вирвала кусок шерсті. Коротше, вирвала. Що, ну, показала цим, що от я тако робила, їла, і мені капець. Вона просто показала. Взяла, схватила за шерсть, вирвала зубами і все. Тепер нормально сидить, відпочиває. Ох і дурне, ох і дурне моє. Реп'яхів наїлася, так що дивіться, щоб ваші собаки не їли реп'яхи, тому що вони колючі і десь там в горлі застрягають, до тіла прилипають і собачкам мішають. Речі мої. Стосовно Лінди, Лінда приймає ці препарати. Залишилось 4 таблетки. 6 вона прийняла, на цьому треба закінчити. От, бажано. Але вона ще шкульгає і один раз тільки було побочна дія – це понос. Один раз Лінда пропоносила. А так все добре. Ну, крім цих реп'яшків, які застрягають. Ну, я не знаю, чи воно їй допомогло, чи не допомогло, коротше. Шкульгала. Як шкульгала, так і шкульгає. Не знаю, кому вже вірити, 1000 гривень за 10 штук, а тепер 2000 за вітаміни, то я тепер не знаю, брати їх чи не брати їх. І все. Як торт називається?
Три стакана.
Три? Що воно так? О. Три стакана. Такий торт. Так. Вау. Круто.
Всі в рот забив.
Та-да.